Брати та сестри, Христос народився. Слава Господу, тому що це не просто слова, які ми говоримо на ці свята. Я вірю, що тут зібралися ті Божі діти, для яких це не просто слова, а це свідчення, що колись в твоє і в моє життя прийшов той, хто народився або народив тебе згори. Амінь. Тому, коли ми святкуємо це свято народження Ісуса Христа, я в своєму житті святкую той день, коли Бог народив мене згори. Тому слава Господу нашому Ісусу Христу. Знаєте, хочу сьогодні сказати таке слово перед тим, як я буду проповідувати, бо Бог Духом Святим поклав мені в серце сказати це слово, бо хтось має його почути. Ми всі знаємо місце з Євангелії від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий віршик, який каже про те, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Апостол Павло в п'ятому розділі Післання до Римлян, восьмий віршик каже: «Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». Знаєте, я вірю, що Бог сьогодні хоче комусь нагадати про те, що Він так сильно тебе полюбив. І це не просто слова, які ми знаємо на пам'ять або звикли чути це місце із Євангелії. Я вірю, що Бог Духом Святим хоче комусь сьогодні сказати: слухай, синку мій, донька моя, якби ти знав, як я тебе полюбив. Я тебе полюбив і свою любов до тебе доказав, доказую тим, що я за тебе помер не тоді, коли ти гідний, не тоді, коли ти вже змінився, не тоді, коли вже ти став таким, як ти думаєш, треба стати, щоби ходити до церкви або стати членом церкви. Я за тебе помер тоді, коли ти був ще тим негодяєм в світі. Я за тебе помер навіть тоді, коли ще ти щось робиш в своєму житті, і ти розумієш, що так не має бути. Тому я вірю, що Бог сьогодні хоче нагадати тобі про свою любов. І що сьогодні саме той день, коли щось має в твоєму житті змінитися. Сьогодні саме той день, коли Бог хоче дати тобі благодать і силу перемогти те, що було неможливо, можливо, навіть до сьогоднішнього ранку. Тому, коли Бог буде кликати тебе сьогодні, в кінці цього служіння. Згадай, що Він нагадує тобі сьогодні про свою любов. Що Він так тебе полюбив, що віддав своє життя, щоби все в твоєму житті, що було до цього, змінилося. Я хочу сьогодні поділитися коротким словом, наскільки Бог дозволить, коротким словом про Божі обітниці. Божі обітниці в твоєму житті. Або Божі обітниці для тебе від Бога. Боже Слово каже в післанні до Петра, друге післання до Петра, перший розділ з третього віршику. Я вибачаю, що читаю ще російською, або вибачаюсь, якщо будуть якісь русизми, коли я буду проповідувати. Хай Бог допоможе мені, а вам не дасть мене судити, тому що я в процесі. Третій віршик. «Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через позна... познание призвавшего нас славою и, благо... и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божественного естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». Апостол Петро в післанні каже такі слова, що Богом даровані тобі і мені великі і дорогоцінні обітниці. І знаєте, це слово не про когось взагалі. Я вірю, що Бог хоче, щоб в твоєму і в моєму житті Він був тим Богом, який дає тобі обітниці і їх виконує. Я вірю, що Бог, Він як той батько, твій і мій, який знає твоє і моє життя, і у нього для тебе в твоєму житті, на протязі всього твого життя, через оце Боже Слово, є обітниці або, простими для нас словами, обіцянки, які в твоєму і в моєму житті на протязі нашого життя, в тих чи інших обставинах дадуть тобі змогу здолати все, що ти будеш проходити в своєму житті.
Кажуть, що різні цифри є, але кажуть, що Божих обітниць у Божому Слові більше, ніж сім тисяч. І знаєте, я, роздумуючи про це, подумав, який великий Бог і благий до тебе, до мене, що в нього для тебе і для мене є обіцянки на всі, на всі обставини в твоєму житті. Що таке обітниці? Обітниці – це коли хтось обіцяє тобі щось зробити у якомусь близькому майбутньому. Так от, у Бога для тебе і для мене є ці обітниці, в яких Він обіцяє щось зробити в твоєму житті. І я вірю, що Бог хоче, щоб ці обітниці в твоєму і в моєму житті діяли. Знаєте, таке запитання, чи діють сьогодні в твоєму і в моєму житті Божі обітниці, Божі обіцянки? І знаєте, я роздумую, роздумував над цим, над цим питанням, над цією темою. Якщо Божі обітниці в твоєму і в моєму житті вони не діють, якщо ти не бачиш, що Бог робить те, що Він сказав, то цьому є три причини. Або ти не знаєш про ці обітниці, ти в них не віриш, вони не лежать в твоєму серці, ти їх не сповідуєш перед Богом, ти їх не очікуєш від Бога. Друге, твоє серце, воно не підкорене Йому. Твоє серце, воно не підкорене Йому. Твоє серце Йому не належить, тому що, тому те, що має належати тобі, через те, що між тобою і Богом є відносини, воно тебе не торкається, воно тебе не стосується. Деколи, знаєте, можна зустріти, я такі речі зустрічав в житті людей, які знають Боже Слово на пам'ять, які знають, як правильно написано в Божому Слові, які знають, що таке ісповідання російською, що таке проголошення. Вони ці речі сповідують, вони ці речі проголошують, але Божі обітниці чомусь не діють в їхньому житті. Чому?
Тому що якщо подивитися на життя деяких людей, можна зрозуміти, що в житті таких людей ісповідання, провозглашення, воно не діє. Чому? Тому що, тому що серце людське, воно Богові не належить. Тому що в житті цих людей є щось, що свідчить, що їх серце належить ще комусь, ще чомусь. Те, що Бог називає мерзістю в його очах. Тому Божі обітниці деколи не діють в житті людей лише тому, що вони знають, як написано, лише тому, що вони проголошують це, лише тому, що вони сповідують це своїми устами, вони знають це на пам'ять. Це має бути стосунками між Богом і людиною. І Боже Слово в книзі Повторення закону, двадцять восьмий розділ, другий віршик каже, що необхідно, щоб Божі обітниці, вони діяли в житті віруючої людини. «И придут на тебя все, благо, все благословения сии и исполнятся на тебе, если будешь слушаться гласа Господа Бога твоего». Всі Божі благословіння, всі Божі обітниці, вони будуть діяти в житті тієї людини, яка і чиє серце буде належати йому, буде належати, буде належати Богові. Знаєте, я вірю, що у Бога для тебе, для мене, це таке, знаєте, сьогодні слово підбадьорення про те, що у Бога на твоє життя, на всі дні твого життя є те, що допоможе тобі здолати все. Знаєте, Бог, я вірю, задав собі питання, навіщо ці Божі обітниці, більше семи тисяч, кажуть, записаних в Божому Слові, навіщо вони взагалі? Я вірю, що це для того, щоб Бог, знаючи твоє життя, знаючи все те, з чим ти зіштовхнешся на протязі свого життя, щоб коли ти звернешся до Божого Слова, щоб коли ти в цих обставинах покличеш до Нього, це Слово, як Божа обіцянка, дала тобі сили здолати ті чи інші обставини, які ти проходиш. І хочу зачитати деякі із місць Божого Слова, які говорять про те, що Бог тобі обіцяє. Знай, що б не відбувалося в твоєму житті, Бог тобі обіцяє тебе не залишити. Ісая, сорок третій розділ. Книга пророка Ісаї, сорок третій розділ.
Я вірю, що слова, які ми читаємо в Божому Слові, і це слово, яке я зараз буду читати, Бог, Він хоче, щоб це слово, воно не залишилось місцем, яке ти почув на недільній проповіді. Щоб це слово не залишилось буквою, яку ти знаєш, щоб це слово стало відкриттям для тебе в твоєму житті. Ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя, Иаков, и устроивший тебя, Израиль. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему. Ты мой. Будешь ли переходить через воды, я с тобою. Через реки они не потопят тебя. Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя. Ибо я Господь Бог твой, Святой Израилев, Спаситель твой. Выкуп за тебя отдал Египет, Эфиопию и Савею за тебя. Ты дорог в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя. До цього місця. Я вірю, що це Боже Слово, воно є обітницею для тебе, для мене, щоб в тяжких обставинах твого життя, коли тобі здається, що Бог тебе залишив. Я вірю, знаєте, що Слово, яке Бог залишив для тебе і для мене, це слово має бути не просто читаєме, можливо, не просто навіть вивчене на пам'ять, хоча це дуже важливо. Це слово має потрапити в твоє серце, там залишитись. І коли ти будеш у тих обставинах, в яких тобі буде дуже тяжко, тебе залишать, можуть, навіть близькі люди, або ти переживеш якусь зраду в житті. Оце слово, коли ти, можливо, навіть не будеш мати можливості відкрити Біблію, а просто десь сховаєшся для того, щоб у крику своєї душі звернутися до Бога. Бог Духом Святим нагадає тобі про те, що Він одного разу тобі пообіцяв тебе ніколи не залишити. Якщо це слово, воно стає відкриттям у твоєму, в твоєму житті, воно Духом Святим записується на скрижалях твого серця, його звітам ніхто не витре. Воно звітам нікуди не зникне. Я вірю, що Бог, Він хоче, щоб Слово Його, воно ставало обітницями в твоєму житті. І Бог, Він вірний, щоб це Слово воно здійснювалося в твоєму житті. В післання до Коринтян, в післанні до Коринтян, другий розділ, друге післання до Коринтян, перший розділ, двадцятий віршик. Боже Слово каже, що всі Божі обітниці або усяка Божа обіцянка у Христі Ісусі, вона так і амінь. Я вірю, що Бог, Він хоче, щоб ці Божі обітниці, вони в твоєму житті були. Що потрібно для того, щоб в твоєму житті були Божі обітниці? Або що потрібно, щоб в твоєму житті ти мав це слово, яке допоможе тобі у тяжких обставинах твого життя? Для цього потрібно перебувати у цьому слові, шукати перебування в цьому слові, намагатися зробити все для того, щоб це слово виконувалося в твоєму житті. І я вірю, що коли в твоє життя прийде ще якесь випробування, наприклад, я думаю, на цьому місці немає ні однієї людини, яка би не хворіла. На жаль, ми не застраховані від того, щоб хворіти фізично. Але знаєте, я вірю, що Бог, Він подбав про те, що, щоб коли ти з цим випробуванням в своєму житті зіштовхнешся, на жаль, в нашому житті бувають хвороби не тільки грип і простуда, а щось набагато тяжче і складніше. А деколи хтось каже, що це все, і це неможливо змінити або неможливо вилікувати. Бог, я вірю, знаючи про це, що ти можеш потрапити в такі обставини, залишив для тебе і для мене обітницю. Ця обітниця, вона записана в книгі пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, п'ятий віршик. Я думаю, ми це місце також знаємо на пам'ять. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем. Ранами его мы исцелились. І знаєте, я вірю, що Бог, Він хоче, щоб це слово також, воно було закарбовано там, у твоєму серці.
Щоб це було слово не просто, яке ти прочитав, щоб ти зміг прийняти це відкриття від Бога. Послухай, я там на Голгофському хресті був для того, щоб ти моїми ранами був зцілений. Я хочу, щоб ти в це вірив. Я хочу, щоб коли ти будеш в цих обставинах, ти це говорив, ти це проголошував. Знову ж таки, проголошувати і сповідувати недостатньо. Важливо, щоб твоє серце, воно належало Богові. Але в цих тяжких обставинах Бог, знаючи, що ти можеш таке проходити, залишив для тебе обітницю. Послухай, ранами моїми ти зцілений там, на Голгофі. Можливо, навіть коли хтось проходить таке тяжке випробування і хтось поставив, можливо, навіть вже діагноз, Бог хоче, щоб ти, читаючи Боже Слово, мав цю обітницю від Бога, що відбулось одного разу, пам'ятаєте історію з Лазарем? І там є таке місце, я вірю, що це, що це також обітниця. Воно для мене стало обітницею, я поклав це в своє серце. І в деяких обставинах в своєму житті я просто його говорив перед Богом. Що ця хвороба, оця хвороба, якою ти сьогодні хворієш, і, можливо, хтось поставив тобі страшний діагноз, і кажуть, що це все, можливо, навіть дали якісь сроки, скільки при цій хворобі максимум ти можеш прожити. Але Бог залишив тобі слово в твоє життя, щоби ти знав, що саме оця хвороба, вона не до смерті, а до слави Божої, щоби через неї прославився Син Божий. Амінь. Знаєте, ми молимось за своїх рідних, близьких. Ми мріємо, щоб вони були спасенними. Ми мріємо, щоб наші діти прийшли до пізнання істини. І ми знаємо також, Боже Слово каже, що якщо ти спасенний, знай, я хочу, щоб твоїми спасенними були і твої близькі. Спасешся ти і спасеться весь дім твій. Ісус Навин одного разу сказав: Господи, я проголошую Я це вірю, я сповідую, так буде. Я про це молю до Тебе, щоби я і мій дім назавжди служили Тобі. Я вірю, що Бог хоче, щоб це було твоїм відкриттям, що це слово, воно не просто про когось, воно саме про тебе. Бог хоче, щоб це було для тебе Божою обіцянкою. І це можливо тільки тоді, коли ти маєш стосунки з Богом. Я вірю, що Божі обітниці, вони не всі записані в Божому Слові. Вони ще будуть Богом сказані тобі індивідуально. Вони не противорічать Божому Слову, але вони, можливо, не звучать саме так, як там написано. А Бог знає про те, що ти відчуваєш, що ти переживаєш, що ти проходиш в своєму житті. І Він дасть тобі слово, яке допоможе тобі це здолати. Як приклад, дуже швиденько, як ми тільки одружилися, моя дружина захворіла, була вагітна, ми про це ще не знали, і вона захворіла полінефритом. І приймала дуже тяжкі знеболювальні і антибіотики. А пізніше ми дізналися, що вона вагітна. І коли про це дізналися лікарі, вони ну, зробили таку пропозицію, щоб після такого лікування можуть бути дуже великі ускладнення, і порадили зробити аборт. Звісно, що ми відмовилися, і прийшов час, коли треба було зробити перше УЗІ. Я дуже переживав, моя дружина пішла на УЗІ, я залишився на дворі і молився до Господа. Молився до Бога і кликав до Нього, просивши про те, щоб все, що ми пройшли, все, що вона вживала, не мало наслідків для нашої, для нашого сина. І знаєте, в цей час, коли я молився, Бог дав мені слово. Благословіння, а не страждання. Здоров'я, а не хвороба. Для кожного, хто народиться в твоєму домі. І знаєте, я повірив Божому Слову, і тепер у всіх тяжких обставинах, коли хтось хворіє у моєму домі, я, звертаючись до Бога, кажу: Господи, Ти колись сказав мені в життя Слово, і я вірю, що воно так і амінь не тільки тоді, а доки я буду жити. І я вірю, що у Бога для кожного з нас є Божі обітниці, Божі обіцянки саме для тебе, бо ти Його син, бо ти Його донька.
І Він хоче, щоб ці обітниці в твоєму житті, вони відкривали тобі велич і силу, силу Божу. Тому хотів би сьогодні молитися про те, щоб Божі обітниці, Боже Слово, Божа обіцянка, вона мала місце в твоєму житті. Щоб твої і мої стосунки були з Богом такі, щоб Бог говорив тобі Слово, яке ніколи до нього назад не повернеться, поки не виконає те, для чого Він його післав. І нехай Божі обітниці діють в твоєму і в моєму житті. Амінь. Давайте помолимося. Алілуя. Господи, ми дякуємо Тобі. Господи, ми дякуємо Тобі, бо нам даровані від Тебе великі та дорогоцінні обіцянки, Господь. Твої обітниці для кожного з нас. Боже, Ти знав, знав кожного з нас ще до того, як ми народилися, бо ми Тобою вибрані. Господи, Ти знав і знаєш наше життя, знаєш кожен подих наш, знаєш кожну думку нашу, знаєш, скільки волосся на нашому, на нашій голові. Ти знаєш, нас знаєш, Господи, дякуємо Тобі. І знаючи весь наш земний шлях, Господи, Ти продбав про те, щоб ми змогли його пройти. Тому залишив нам своє слово. Тому залишив нам Твої обіцянки, Твої обіц... обітниці. Господи, Ти хочеш, щоб це слово, воно було так і амінь для кожного з нас на всі дні нашого життя. Ти хочеш, щоб це слово, воно являло Твою силу і Твою могутність. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господь. Господи, тому, коли в нашому житті, з чим би ми не зіштовхувались, Ти про це знаєш і про це написав у своєму слові для того, щоб ми, коли звертаємось до Твого Слова, Господи, прийняли це Слово вірою в своє серце. Господи, прийняли його вірою, розтворили його там, і воно стало там записаним. Господи, записаним всередині нас. Щоб коли, Господи, ми проходимо ті чи інші обставини, випробування в нашому житті, Господи, Коли дьявол каже нам, що Бог нас залишив, ми знали, про що ти сказав Ісая сорок три. Не залишу тебе, не залишу тебе, не покину тебе. Я знаю твоє ім'я. Я народив тебе словом істини. Ти мій, алелюя! Щоби ми не проходили через море, через вогонь, ти з нами. Обіцяв, і буде так, і не залишиш нас. Коли ми приходимо в випробування, коли ми хворіємо, Господи, Ти дав нам це слово, ранами Твоїми я зцілений. Алелюя! Алелюя! Усяка хвороба, вона переможена на Голгофі. І вона не до смерті, а до життя, щоб ім'я Ісуса було прославленим. Алелюя! Господи, коли ми молимось про близьких рідних, Ти обіцяв. Господи, чи може бути забрана здобич у сильного? Твоє слово каже так. Алелюя! І ті, хто сьогодні в полоні гріха, за кого моляться батьки, матері, Господи, тата, дружини. Господи, ця здобич, вона може бути забрана, бо Ти так сказав. І ми про це молимо. Алелюя! І синів Твоїх спасу, кажеш Ти. О, Господь, нехай буде так. Нехай сини і доньки наші будуть спасені, звільнені від усякого рабства, будуть народжені згори. Дай нам знати, Бог, Тебе, Твоє Слово. Господи, бути близькими з Тобою, щоби, коли, Господи, нам тяжко і важко, коли ми звертаємось до Тебе, ми чули це Слово. Слово, яке дасть нам силу стояти, йти далі і перемагати, руйнуючи усяку брехню і неправду дьявольську. Алілуя! Господи, бо ми знаємо, що Відкупитель наш живий. Йому слава, честь та хвала. Молились в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.